Сергію, привіт.
Привіт.
Ми зараз в цьому відео хочемо поспілкуватись, познайомитись один з одним і поговорити про книжки, про бізнес, про розвиток і, можливо, трохи про медитацію.
Так, чудово.
Сергію, розкажи трохи про себе, хто ти, чим зараз займаєшся.
Мене звати Сергій Шимко, я бізнес-тренер, а також власник танцювальних шкіл Dream Team. Допомагаю людям стати щасливішими за допомогою танцю.
Ага, добре. Я Костянтин, я власник видавництва друкарні «Кавун», і я автор книги по медитації, а зараз проводжу марафон по написанню нонфікшн книжок. Ми якраз з Сергієм проходимо разом цей марафон. Сергій пише свою книжку, я теж зі своїми учнями теж пишу свою книжку.
Дякую за цей досвід, це дуже прикольно.
Так, мені теж. Сергію, розкажи трохи про своє дитинство. Я знаю, що ти народився в Хмельницькому, потім переїхав до Києва. Це дуже цікаво, тому що я теж з Дніпра сам і теж приїхав до Києва.
Стосовно дитинства, я дуже любив танцювати, але не любив навчатися. І так вийшло, що навіть в школі я більше свого часу вчився танцювати і виступав на сцені. Далі у коледжі я вчився танцювати і закривав образно сесії тим, що я виступав на сцені. Тобто я працював в нічних клубах, заробляв гроші для того, щоб заплатити за всі курсові, дипломні, і потім зрозумів, так для чого мені ця технічна професія, якщо я все-таки в творчості. І далі я працював, виступав досить багато, і далі вирішив вступити у КНУКіМ на хореографа-балетмейстра. І так переїхав до столиці, але мав вже досить великий досвід саме як артист.
Клас. Скажи, будь ласка, чи були якісь страхи при переїзду з одного міста в інше, які, можливо, проблеми були, з чим стикався?
Страху взагалі не було. Мама мені говорила, не їдь, це дорого, для чого це тобі потрібно, <laughs> будь біля мами. Але я цього не хотів, я для себе вирішив, що я хочу розвиватися, мені там тісно, там немає ніякого розвитку, тому вирішив. І, можна сказати, там з декількома там сотнями гривень я переїхав, і вже за першу неділю я відкрив свою першу студію, школу танцю Dream Team за першу неділю. У мене вже прийшли учні, і я так почав заробляти гроші і їздити по змаганнях, по майстер-класах, максимально розвиватися, десь інтерв'ю, тільки щоб мене побачили, максимально хотів реалізуватися десь, давайте, де тільки можна, зйомки в кліпах, в рекламах, тільки щоб десь зацепитися, щоб бути вже тут.
До речі, про бізнес чи роботу. Як заробляв тут в Києві перші гроші, кудись влаштовувався працювати або одразу танці?
Одразу танці. От у мене була школа танців, і так я й почав заробляти на те, що навчав дітей і дорослих танцювати. Тобто в мене не було проблем взагалі. Гроші в мене були постійно, мені на все вистачало. Образно, я свою першу автівку купив на школі танців і потім і квартиру також за допомогою танців. Це коли говорили, що танці – це несерйозно. Несерйозно, коли ми до цього відносимось несерйозно. Тому на своєму хобі я далі побудував бізнес.
Про несерйозно якраз можна записати. Це один із цікавих інсайтів, мені подобається. І, до речі, я знаю, що ти ще займаєшся менторством, наставництвом. Розкажи трохи про цю діяльність.
А це взагалі все починалося з мрії. Колись в мене була мрія, ось я відкрию свою школу, класну, найбільшу, найпопулярнішу, і буду тоді допомагати іншим підприємцям зростати, буду ділитися своїм досвідом. Тобто в мене була така мрія відкрити такий простір танцювальний, де буде, який стане от такою найкрутішою Dream Team, і за рахунок цього я зможу ділитися. І я й так і зробив. Пройшло рочків 10, і після цього я почав ділитися досвідом тільки спочатку з керівниками танцювальних шкіл, а потім перейшов на фітнес-клуби, салони краси, інші сфери, і почав в цьому розвиватися, більше навчатися, щоб, якби в мене такий почав синдром самозванця, мені здається, що я нічого не знаю. І більше, більше навчатися, і зараз я максимально впевнений в тому, що я говорю, і даю своїм клієнтам, знаю, що на 99% будуть круті результати, якщо тільки від них потрібна дія.
Так, дякую. Я знаю, що дуже важливо для підприємців це класне оточення, і ми з тобою познайомились в спільноті Борд. Розкажи, як ти туди потрапив і які після участі в цій спільноті у тебе плюси, що цікавого було в цій спільноті і що корисного?
Взагалі це досить крутий приклад для тих, хто хоче розвиватися, тому що оточення дає багато, це впевненість в собі раз, це нові знайомства, це нові знання. І як я туди потрапив через свого наставника, з яким працював досить довго, він мені говорив, а я наставником ще працюю спікером у борді, я все слухав, але не розумів, що це. Потім підпишись, подивися. І я поспілкувався з ним, почув про борд, потім подивився в інстаграмі і спробував долучитися. І ні разу не жалію. Це досить круто. Стільки подій, скільки я відвідав за півроку, це просто величезна кількість, і нові знайомства, і Досить круте оточення. І наше знайомство не просто так. Тобто і зараз, як в мене була реалізація з наставництвом, так само і колись я хотів написати книгу. І це ж також, можна сказати, через це бізнес-спільноту я побачив твою сторіс і так і підключився до цього. І це зараз мене це максимально надихає. Мені кайфую від цього.
От якраз ми плавно перейшли до книжок. Скажи, ти колись вже писав щось, може, можливо, статті, можливо, твори якісь раніше?
Так, щоб самостійно ні, я давав інтерв'ю, але можна сказати, що постійно писав для свого блогу. Тобто ну, сторітелінги для блогу це також їх потрібно продумати, там є своя драматургія, щоб це було цікаво для наших підписників. Тому так, щоб як твори, які видавалися, то ні, але от стосовно блогу мого в Інстаграмі і блог на сайті, туди я статті писав.
Клас. Розкажи, будь ласка, трохи про те, про що твоя книжка і для кого вона розрахована.
А моя книга, вона розрахована абсолютно для всіх. Я хочу в неї розповісти як мінімум 50 своїх історій життєвих, все стосується бізнесу, мої факапи, мої перемоги, і я думаю, що це буде досить крутий інструмент, для когось він може надихнути, комусь показати, що не все зараз так погано, можна і по-іншому. Тобто це буде основано на моєму життєвому досвіду, інструменти для побудови бізнесу. Я хочу свої історії підвести так, щоб образно, починаючи з мислення, перейти до систематизації і до стратегічного планування, і до виконання своїх цілей. Тобто отак підвести образно від свого навчання, яке я проводжу зараз своїм клієнтам, я хочу це вложити у книжку. І це буде для мене крута реалізація своєї мрії, а для людей, які її будуть читати, це цікаві історії про мене, плюс круті інструменти, які можна вже сьогодні використовувати в бізнесі. Там буде прям про що пишу, висновок зробити потрібно так, так і так. Тому думаю, що це буде круто.
Цікаво. Цікаво буде і прочитати її теж. Скажи, будь ласка, чим ти надихаєшся, пишучи цю книгу, що тебе може ще спонукати, крім твого бізнесу і консультацій? І, можливо, якими книжками іншими ти теж надихаєшся, що ти читаєш?
Досить багато читаю. Вже в цьому році я прочитав, мабуть, книг 50. Тому так зорієнтуватися на якісь одні досить складно, але мої такі приклади, що подобаються, це Річард Бренсон. Досить крута в нього є книга, тільки українською, як це, там, к чорту все, бери і делай.
До дідька все.
Да, до дідька все <laughs> бери і роби.
<laughs>
Так. Але це досить крута книга, він також там ділиться своїм досвідом, хоча він там на повітряній кулі майже в космос долетів. Це таке, і купив собі остров, це такі досить потужні мрії, але ну, в кожного свій шлях і в кожного свій досвід, тому мені сподобалося, як він це писав. А ще одна книга, яка мені досить так сподобалась, Едіт Грехем, про вибір, коли жінка попала в
Концтабір.
концтабір і розказувала свою історію, як вона вижила. І коли ти просто читаєш її історію і переносиш це на сьогодення, то розумієш, що не все так погано.
Так.
Тому це досить круто на подумати, досить круто переосмислити все. І яких результатів можна досягти. Мені дуже сподобались такі книги. А так їх багато. Есенціалізм, фокусуватися на одній справі, робити її. А стосовно бізнесу, то взагалі багато чого.
Так, дякую. І останнє питання. Скажи, ти зараз активно розповідаєш своїм підписникам про те, що ти зараз в процесі написання книжки, ділишся з ними назвою, там, кусками тексту. Чи є якась зацікавленість, реакція від людей, що люди говорять? Це теж цікаво.
А я взагалі здивований. Я не думав, що буде таке зацікавленість. Реально всім велике дякую за вашу активність, тому що мої підписники допомагають мені з назвою. Багато людей голосувало, допомагали з темою, про що саме писати. І дякую велике, тому що всім цікаво саме мій досвід та мої от факапи. І цим я й буду ділитися. Це все на основі того, що я запитував у підписників, вони голосували, тому я й так і обрав цю тему рухатись. Тому це